Вітаю, друзі! Це Перлини Біблії. І сьогодні тридцять чергових запитань по всій Біблії, від найпростіших до найскладніших. Не забувайте рахувати свої правильні відповіді і напишіть свій результат в коментарях. Тож для початку десять простих запитань, щоб розім'ятись. Номер один. Що сталося, коли ангел відвалив камінь від гробу Ісуса Христа? Правильна відповідь – великий землетрус. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Номер два. Бог Отець все підкорив під ноги Ісуса Христа і поставив його над усім, як голову чого? Правильна відповідь – церкви. І поставив його над усім, як голову церкви. Номер три. Чи належав Ісус Христос до племені Левія, яке мало участь в жертовнику? Правильна відповідь – ні. Адже той, про кого йде мова, належав до іншого племені, з якого ніхто не мав участі в жертовнику. Номер чотири. Хтось скаже: ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені свою віру без діл, а я покажу тобі що? Правильна відповідь: а я покажу тобі свою віру зі своїх діл. Номер п'ять. Чому Навот відмовився продавати свій виноградник царю Ахаву? Правильна відповідь: бо це була спадщина його батьків. Але Навот відповів Ахавові: нехай боронить мене Господь, щоб я віддав тобі спадщину моїх батьків. Номер шість. Що Естер попросила царя на своєму першому бенкеті?
Правильна відповідь – щоб той разом з Гаманом прийшов на її другий бенкет наступного дня. Якщо би цар був таким ласкавим і побажав виконати моє прохання, то нехай за моїм бажанням цар разом із Гаманом прийдуть на бенкет, який я влаштую для них ще й завтра. Я ж учиню так, як цар скаже. Номер сім. Закінчіть вірш. Шукайте Господа, поки можна його знайти. Волайте до нього, поки... Правильна відповідь – поки він близько. Номер вісім. Пророк Даниїл бачив видіння про чотирьох великих звірів. Що означали ці чотири звіра? Правильна відповідь – чотири царства. Ті великі чотири звіра – це чотири царства, котрі постануть на землі. Номер дев'ять. Що, згідно пророцтва Амоса, шукатимуть люди, коли бродитимуть від моря й до моря, поневіряючись з півночі до сходу, але не знайдуть? Правильна відповідь – шукаючи Господнього слова, але не знайдуть. Номер десять. Вірне слово. Якщо ми з ним померли, то з ним і житимемо. Якщо терпимо, то будемо з ним і що робити? Правильна відповідь – царювати. То будемо з ним і царювати. Якщо відречемося, то і він відречеться від нас. Що ж, трохи розім'ялись? Тоді переходимо до більш складних питань. Номер одинадцять. Коли Ісус в'їжджав в Єрусалим, багато учнів почали голосно хвалити Бога. Фарисеї з натовпу сказали йому, щоб він заборонив їм. Що відповів Ісус? Правильна відповідь. У відповідь він сказав: «Кажу вам, коли вони замовкнуть, кричатиме каміння».
Номер дванадцять. Анна запитав Ісуса про його учнів і вчення. Ісус відповів, що він може спитати самих учнів. Один із слуг Анни вдарив його, промовивши: «Оце так ти відповідаєш первосвященникові?» Що Ісус відповів на це? Правильна відповідь: Ісус йому відповів: «Якщо я зле сказав, то доведи, що зле. Якщо ж добре, то чому мене б'єш?» Номер тринадцять. В чому апостол Павло хотів, щоб віруючі в Римі були мудрими та чим не заплямовані? Правильна відповідь – мудрими в доброму і не заплямовані злом. Ваша слухняність дійшла до всіх. Радію за вас, але хочу, щоб ви були мудрими в доброму і не заплямовані злом. Номер чотирнадцять. За якої умови ми є найнещасніші з усіх людей, по словам апостола Павла? Правильна відповідь – коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Номер п'ятнадцять. Отже, для вас, які вірите, дорогоцінність, а для тих, хто не вірить, камінь, яким знехтували будівничі. Він став чим? Правильна відповідь – наріжним каменем. Ну що ж, друзі, половина питань нашої вікторини вже позаду. Давайте візьмемо хвилинку, щоб трохи перевести подих. Я попрошу вас трохи прокрутити донизу. І якщо ця вікторина вам сподобалась, поставте лайк. І подивіться, чи підписані ви на цей канал. Якщо ні, то підписуйтесь. А тепер продовжуємо. Номер шістнадцять. Що проганяє страх, оскільки страх несе страждання?
Правильна відповідь – досконала любов. Але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий у любові. Номер сімнадцять. Яка була кінцева мета того, що Бог допустив продати Йосифа до Єгипту, зі слів самого Йосифа? Правильна відповідь – щоб прогодувати численний народ. Ви замислювали проти мене зло, однак Бог повернув це на добро, аби сталося так, як є сьогодні – прогодувати численний народ. Номер вісімнадцять. Який рік називався суботою для Господа згідно закону? Правильна відповідь – кожний сьомий рік. А сьомого року буде субота – відпочинок для землі. Субота для Господа. Номер дев'ятнадцять. Що знайшов у храмі священик Хілкія, коли там робили ремонт? Правильна відповідь – книгу закону, написану через Мойсея. Коли вони діставали гроші, які зберігались у Господньому храмі, священник Хілкія знайшов книгу Господнього закону, записаного через Мойсея. Номер двадцять. Про яке місто сказано, що воно вважалось у Бога великим містом на три дні ходи, у яке після другого повеління пішов пророк? Правильна відповідь – Ніневія. Цього разу Йона встав і за Господнім наказом пішов до Ніневії. Ніневія ж вважалась у Бога великим містом на три дні ходи. Ну а тепер, друзі, десять справді складних запитань для справжніх знавців Біблії. Номер двадцять один. Фарисеї та іродіяни казали Ісусу: Вчителю, знаємо, що ти справедливий, ні на кого не зважаєш, на людське обличчя не дивишся, а правдиво навчаєш доріг Божих. Що після цього вони спитали?
Правильна відповідь: ті підійшли та й кажуть йому: чи годиться давати податок кесареві, чи ні? Давати нам чи не давати? Номер двадцять два. Перед ким первосвященик Ананій з промовцем Тертилом звинувачували Павла? Правильна відповідь – перед Феліксом. Фелікс сказав: «Вислухаю тебе, коли твої обвинувачі прийдуть». А через п'ять днів прибув первосвященик Ананій зі старшими та якимсь промовцем Тертилом, котрі скаржилися намісникові на Павла. Номер двадцять три. За який гріх Бог накладе кари, що записані в книзі об'явлення, на людину? Правильна відповідь – якщо вона додасть щось. Свідчу кожному, хто чує слова пророцтва, які в цій книзі. Коли хто додасть до них, то Бог накладе на нього кари, записані в цій книзі. Номер двадцять чотири. Кому написані ці слова? Бігли ви добре. Хто перешкодив вам коритися істині? Правильна відповідь – Галатам. Номер двадцять п'ять. З яких двох причин Павло не дозволяв жінкам навчати і панувати над чоловіком? Правильна відповідь – бо Адам був створений першим. І не Адам спокусився. Бо Адам був створений першим, а потім Єва. І не Адам спокусився, а жінка, будучи спокушена, потрапила в переступ. Номер двадцять шість. Самсон перший раз сказав Делілі, що втратить силу, якщо його зв'язати сирими жилами. Чим він другий раз сказав його зв'язати? Правильна відповідь – новими мотузками. Він їй відповів: якщо мене дійсно зв'яжуть новими мотузками, якими ще не користувались, то я ослабну і буду таким, як усі інші люди. Номер двадцять сім. Скільки людей було з Давидом, коли він оселився у Филистимському краю?
Правильна відповідь – шістсот. Тож Давид разом із шістьомастами воїнами, що були з ним, вирушив і пішов до гатського царя Ахіша, Маахового сина. Номер двадцять вісім. Скількох маленьких істот Ягур вважав мудрішими за деяких мудреців з людей, згідно книги Притчі? Правильна відповідь – чотирьох. А ось чотири маленькі істоти на землі, які мудріші за деяких мудреців з людей. Номер двадцять дев'ять. У книзі пророка Агея записані такі слова. Ви сподівалися на багато, а виходило мало. А коли приносили те додому, то я його розвіював. У чим причина? Питає Господь Саваот. Як він відповідає на це питання? Правильна відповідь – а в тому, що мій дім лежить у руїнах, а кожен з вас поспішає працювати біля власного дому. Номер тридцять. Про якого царя написано? До нього не було такого, як він, царя, котрий навернувся би до Господа всім своїм серцем і всією своєю душею та всією своєю силою, згідно з усім законом Мойсея. Та й після нього не було подібного йому. Правильна відповідь про царя Йосію. Йосія прагнув виконати прописані в книзі слова закону, що знайшов священик Хілкія в Господньому храмі. До нього не було такого, як він, царя, котрий навернувся би до Господа. Що ж, це всі питання на сьогодні. Дякую за вашу участь. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки у вас правильних відповідей. Давайте знаходити перлини Біблії разом.